Blessed are the people who know two languages. До вас сьогодні слово буде звучати двічі. You're going to hear the word twice today. Як свого часу один муж говорив. As a man once said, Однажды Бог. The Lord spoke once І дважды я. and I heard twice. Я нахожуся сьогодні на цьому місці. And being in this place, І я маю певний трепет. I have a trembling, a sure trembling. Брат, який говорив переді мною. Він говорив для мене. І він зробив вступ до моєї проповіді. І в мене в моєму розумі звучать слова. And Які свого часу сказав Іаков. The Як страшно сіє місто. Это ничто иное, как дом Божий. Это врата небесные. Я скажу, чому так. Я не домовлявся з моїм братом Андрієм, але коли він говорив про те, що нам потрібно приблизитися до Христа, я сьогодні хочу говорити про те саме. Місце Святого Письма Матфія, 26 глава, 57-58 вірш. А взявши Ісуса, отвели Його каяфі і первосвященнику, куди зібрались книжники і старейшини. Петр же слідував за ним іздалі до двора первосвященникова, і, войдя внутрь, сел чтобы Those who had seized Jesus led him away to Caiaphas, the high priest. The scribes and the elders were gathered together, but Peter was following him at a distance as far as the courtyard of the high priest and dinner in, and sat down with the officers to see the outcome outcomes. Я хочу, I like to turn our attention на ці слова. П'єтр же слідував за ним іздалі. Тема моєї сьогодні проповіді – слідування за Христом на відстані. Сталося так з Петром, коли Христос говорив, що ви соблазнитесь о мені. You me. То Петро говорив, можливо всі, але не я. Maybe all may you, but not I. Але ось сталася подія. So Христа взяли. Всі розбіглися. А Петро слідує за Ісусом іздалі. Peter is Jesus at a я не знаю, що гірше Зробили учні чи те, що втікли, розбіглися, чи як Петро слідував за Христом їздили? Що сталося після цього слідування Петра? Петро очутився біля чужого вогню. Петро три рази відкрився від Христа. За що потім гірко плакав. Я сьогодні хочу говорити про слідування за Христом на відстані. A person who follows Christ at a distance. That is okay. They see the Christ. But it's so easy to be led astray. And you uh, stop seeing Jesus before you. Я пам'ятаю, коли в дитинстві. Мама мене брала на базар в місті Рівному. І ось місце де дуже багато-багато людей. І вона говорила: "Завжди будь біля мене. Держися рукою за сумку". Чому? Щоб не загубитись. Друзі, Friends, сьогодні слово звучить нашому зібранні. Держись Христа. Hold on to Чому? Why? Щоб не загубитися в цьому бурхливому морі. So you would not be lost in this sea. Я пам'ятаю, як я приїхав до Кінтакі. Минулого року весною. Last year in the І ви знаєте, були певні переживання. And there were certain worries. Як буде життя? How will life go? Я пам'ятаю, то була весна. I remember this was the spring. Я працював на будівництві. I was working at a construction site. Я пам я пам'ятаю, коли знаходився ось в тому шавері темному. And I remember when I was in that dark shower. Робив ту грязну роботу. I did that dirty work. І, кажеться, And it seems like there is no reason to rejoice in that place. But I remember those moments. And the Holy Spirit come upon me. Там, And in that tight shower, I would rejoice. My brother uh, who was over me would come. And he would say, Why is it taking so long? But I had a connection. With I God's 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 with and I rejoice. But today I analyze our time. Uh, life is good now. Everything worked out. It's easier to live, better to live. Заметив, But I noticed that I'm losing Ось те спілкування з Богом. that fellowship with God. Його нема так часто, як воно було It's раніше. Not as often as often it had before. Слідування за Христом іздалі. Following Christ at a distance. Я для себе виділив три людей. I came up with three categories of people Які слідують за Христом на відстані. who follow after the Christ at a distance.

На It presses upon us. And sometimes we are tired physically. На and this impacts us spiritually. No The word prayers are short. Зібрання, we come to service and we are weary. Так ми ослабіваємо. More, І цим самим ми від Христа. В чому небезпека? Згадайте, коли народ Ізраїля, йшов по пустині, то ось ті, які Дорозі, Those that were weary and uh were lagging behind the walking in the in the back of the people, and the malachites would attack them and strike down these people. Where is the danger? бути побитими нашим ворогом. Що сьогодні, який є вихід? Христос каже, «Придіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас». Слава йому! А можливо, хто вже розслабився, духовно розслаблений, не може прийти. То сьогодні потрібні товариші. Які візьмуть ось цього розслабленого, і принесуть в присутність Христа. We'll і Христос каже: Вставай і ходи. іди за мною і більше не гріши. No Друзі, friends, хто сьогодні ослабів, не бійтеся сказати в церкві, на биафрейту сей би формоліться за мене. Pray for me. Мені тяжко духовно. Церква вознесе свою молитву І тоді ви станете і підете. славячи ім'я Господнє. Однажды сказав Бог, і дважди слышал я, що сила у Бога, слава Йому, друга категорія людей, це люди, які слідують за Христом навіддалі, але вони свідомо це роблять, тому що їм так вигодно. Стиль їхнього життя. Або ж, їх, або ж їхнє життя, їхній е, їхні, їхні стиль життя не дає їм право приблизитися до Бога. Чому? Why? Потрібно буде дещо залишити. Потрібно буде left. де від чого відмовитись. А ми до того привикли. А те нам полюбилося. Згадайте про того юнака, який прийшов до Христа. Каже, це слово виконав. заповіді виконав. Христа ж то бачить. Але каже Христос, одного тобі не достає. Продай. Роздай і слідуй. And І що зробив той юнак? Відійшов з печалю, Бо був багатим, мав багато майна. Had, uh, Друзі, часом наш бізнес, наші справи, works, які є не дуже правильними, exactly correct, не дозволяють нам приблизитися до Христа. Адже ми розуміємо, що нам потрібно буде залишити і те, і інше. Бо в присутністі Христа Христос нам про це наголосить. І тому нам так удобно слідувати за Христом на відстані. Такі люди в більшості своїх випадків не переживають за церкву. Для їх вистачає одного разу прийти в неділю. Коли стоїть вибір, When the робота is, чи зібрання service, така людина вибирає роботу. Such a в таких малих випробуваннях texts, важко встояти. Trials, І коли приходять великі випробування в житті, така людина падає. Це дуже страшний стан для християнина. Христос говорить, Матфія, 15 глава, 8 вірш. «Цей народ приближається до мене своїми устами». This people honors me with their lips. Кажеться, бачить Христа. Він ось є. На устах. На губах. Але в серці його немає. Він далеко. Хай поможе нам Бог, щоб нас цього не було в нашому житті. Як кажуть, є така поговорка в народі. Моя хата з краю. Я нічого не знаю. Мене не цікавить там внутрішні справи церкви. Мене не цікавить проповідь. мене не цікавить пісня. мене не цікавить послужить ближньому. Я прийшов. Я послухав. і Я пішов. І мене не чіпайте. Я знаю Бога. Це страшний стан. Сьогодні такого чоловіка кличе Бог. Тобі потрібна лічна зустріч з Ісусом. Та людина, яка пережила ось цю зустріч, вона буде шукати її знову і знову. Бо вона знає, як дорого це стоїть. І третя категорія людей, це люди, які віддалилися від Христа, через свої Christ, гріхи. Коли свого часу, священик заключав людину і говорив, people, на тобі проказа така людина Віддалялася від стану But, Божого. Them, І вона поза станом Божим. Вона не мала права приближатися до людей. No, uh, right be а якщо до її наближалася людина, them, то він мусив кричати нечистий, Нечистий!» out, I'm unclean, I'm unclean. Сьогоднішній день проказа гріха вона віддаляє людей стану Божого. вона віддаляє людей від Христа. і людина не може приблизитися. Бо гріх не дозволяє. Але ми читаємо в Слові Божому. What we read in the Word of God, Колись свого часу прийшов прокажений до Христа. Я не знаю, на який він був в від Його. Але каже, якщо хочеш, можеш мене очистити. І Христос каже, хочу очиститися. Друзі, Friends. Якщо сьогодні в тебе є проказа гріха, you sin, Христос хоче, щоб ти очистився, wants to make you clean, щоб ти зблизився до Нього, Him, щоб ти не був на відстані, distance, щоб ти не був поза станом, але ти був people, за Христом, в Його общенні. Благослови fellowship. Господь! Ми всі знаємо прекрасну притчу про блудного сина. І що саме більше мені ціни в цій притчі? Що батько любить. Батько чекає. Можливо, інші ні. Батько жде свого блудного сина. Батько виглядає його. І бачить, ось йде мій син! Біжить Йому на зустріч. Обнімає його. Цілує його. Ось мій син. Він пропадав, Але він знайшовся. Слава нашому Господу! Сьогодні Батько жде такий. Йдіть до нього. Не ждіть, не зволікайте. Ззаду Амалік. Він побиває. Не чекайте того моменту. Коли буде пізно вернутися. Бо батько любить. Слава нашому Господу. Псалом 72, 27, 28 вірш. Verse 27 28.

I have made the Lord God my refuge, that I may tell of all your works. Ті, які удаляють себе від Христа, вони гибнуть. Да не буде цього з нами. А Асав пише, бо ісаф райт А мені благо приближатися до Господа. Друзі, нам благо приближатися до Господа. The blessing з ним. І будеш спокоєн. І через це прийде добро. And good will come to Господь у цьому. Скажіть мені, будь ласка. Якби жінка, woman, яка страдала кровотечею, ходила за Христом на відстані, чи отримала б вона я думаю, ні. Скажіть, будь ласка, Якби Марія і Марфа знали бы Христа на відстані чи б вони свого брата Лазера живим, я думаю, ні але тісне общення з Христом робить велике чудо в нашому житті. Воно нас заспокоює. Воно дарує надію. Воно дарує життя. Я б хотів, щоб ми сьогодні могли сказати, як свого часу сказав Муж Божий Єремія 31, In Jeremiah chapter 31, verse 3. The Lord appeared to him from afar, saying, I have loved you with an everlasting love, therefore I have drawn you with loving kindness. Friends, Яке наше слідування за нашим Господом чи ми близько до Його чи далі? Петро, який пережив втрату Христа, який почув, що Христос ось там стоїть на березі, припоясався. Пригає воду і вплав до берега Бо там Христос Людина, яка Пережила тісне спілкування З своїм Господом Вона завжди буде того шукати Вона завжди буде тим цінувати і вона буде дорожити ось тими хвилинами спілкування. Хай поможе нам в цьому Господь. Шукати Господа, коли це можливо. Призивати Його, коли Він близько. Йому да буде слава. Амінь.